Два золота і срібло здобули коломияни на світовому чемпіонаті. Вихованці школи єдиноборств «GBROTEAM» повернулись з Греції, де у складі збірної України взяли участь у чемпіонаті світу з грепплінгу. Золото вибороли Михайло Микитюк та Остап Костюк, а срібло здобула Кароліна Гринюк.
На грудях у Михайла Микитюка найвища нагорода, яку здобув за усю свою спортивну кар'єру. Золото чотирнадцятирічний спортсмен з Лісної Слобідки виборов у Греції на чемпіонаті світу з греплінгу. Хлопець вже чотири роки тренується у школі єдиноборств «GBROTEAM» у Коломиї. Каже, звичайно, мріяв про світове золото, але цього замало, потрібно було докласти неабияких зусиль.
Ми тренуємося п'ятнадцять-двадцять годин в тиждень. Це медаль, це заслуга моя, тренерів та батьків.
Грецьке золото для України, Прикарпаття та рідної Коломийщини виборов і Остап Костюк з Саджавки. п'ятнадцятирічний спортсмен, теж вихованець Коломийської школи єдиноборств, займається вже понад чотири роки.
Просто кайфую від того, що я тренуюсь, займаюся, їжджу на змагання. Далі я буду продовжувати рухатись в цьому плані. Нова категорія, новий вік у мене буде вже, буду вступати по Ю вісімнадцять. Це вже моє життя, друга сім'я для мене вже є команда моя.
шістнадцятирічна Кароліна Гринюк теж призерка світових змагань. Позаду у дівчини п'ять років щоденних тренувань, важкої праці та дисципліна. Це дуже важливо для спортсменів, продовжує Кароліна Гринюк. До слова, змагання у Греції для неї – це вже п'яті міжнародні лише цього року. На кожних вдавалося вибороти медаль, каже спортсменка.
Коли я стою на п'єдесталі, я розумію, що я досягла своєї мети, своєї цілі, до якої так довго йшла, наполегливо, заради якої було зроблено дуже багато праці колосальної, дуже багато роботи вкладено, моєї, тренерів, дуже багато було моральної підтримки батьків, друзів, команди, за що я їм дуже всім вдячна, що вони були в такі моменти зі мною поруч і розділили зі мною це досягнення.
Своїми вихованцями дуже пишається тренер. Юрій Данищук каже, на ці світові перегони з Коломийської школи єдиноборств їхали троє спортсменів, і усі троє вибороли медалі.
Для мене як тренера це надзвичайна подія, адже чемпіонат світу – це найвища точка, в принципі, для кожного спортсмена. Ми багато працювали для цього, дуже наполегливо працювали, і це була наша мрія. Ми щасливі тому, що наша ціль вже реалізувалась, але ми не зупиняємося на цьому і будемо рухатись далі.
Зараз спортсмени та тренери школи єдиноборств «GBROTEAM» аналізують спортивний рік, що минає, та підсумовують, що він був доволі вдалим. Обіцяють медалі для рідного міста та України загалом і у дві тисячі двадцять шостому. А поки готуються до проведення у Коломиї відкритого чемпіонату Івано-Франківської області з греплінгу, який відбудеться чотирнадцятого грудня.